Що ж, друзі, всім доброго ранку. Я вже готовий, як ви бачите, до подорожі. Сьогодні, я сподіваюсь, буде одна з найцікавіших рибалок початку сезону двадцять двадцять п'ять, тому що, як ви бачите, я йду не на воду, а сподіваюсь, ми прийдемо на кригу. У мене в руках пішня, і це дає, скажімо так, великі надії, що сьогодні класно порибалимо. Путь до нашого завітного залівчику займе десь близько півгодини, по моїм подсчетам. Кинув лінійку, нам треба три кілометри зараз іти, але йти це дорога буде така по пересічонки, містами не дуже проста. До речі, да, взяв про всяк випадок з собою ще акваманію і поклав такий е, сумку-рюкзак, я би сказав. Але перший раз готовий сходити навіть в холосту. Так не хочеться тягнути з собою на плечах ще і човен. Якщо що, я гадаю, краще витратити лишню годину, повернутися і ще раз притягнути туди човника. Якщо, знаєте, буде корка не туди, не сюди. Тож, якщо нам сьогодні вдасться відкрити сезон криги двадцять двадцять п'ять без човна, то це буде взагалі просто ідеально. Став трохи перепочити, хвилин п'ятнадцять вже точно іду по лісу. Бачите, вже розстібнувся, я не уявляю, якщо б я ще і човен на собі тягнув. Да, і чому я його відразу не взяв? Мені по дорозі там трапився залівчик один. Я на нього вийшов, чисто спробувати, буде тримати крига чи ні. І ви знаєте, тримала. От іще, бачите, ну це більше лужа, вона нам ні про що особо не скаже. Блін, а, а отут уже не тримає. Дивіться, отут уже треба. Да, тут... Та ні, тут нема криги. Блін, і що, вертатись треба? Ладно, вже дойдемо до кінця. Якщо що, буду вертатися, ти що, я цей день так просто не залишу. Фух, на силу добрався, весь мокрющий. Я не знаю, як човен сюди тягнуть. Ну, що я вам скажу, ви бачите? Ця спроба була марна. Закраїне тут все, тут, можна сказати, льоду нема. Воно ще воду качають, я навіть зараз чую, як льод там по закраїнам тріщить. Тобто воду або скидають, або додають, скоріш додають, бо її мало. Звісно, виходів на кригу нема.
Ну що, звісно річ, це, скоріш за все, буде велике фіаско, братан. Але за човном іти, ну, сьогодні точно не варіант, ти що. Ой-ой-ой, та ти що, це щас все буде. Охренеть. Стою. Трещить, але стою. Блін, друзі, під мене вода відразу пішла. Камера стоїть там, де я вже її не достану. Що? Фух. Дивіться, під мене відразу вода заходить. Гля, і звідси пішла. Та ти що? Ну тут без човна, я, я не знаю, що. Все, я вже просто в калюжі. Як буду вибиратися, я не знаю. Ви знаєте, друзі, всьому є розумний предел, але я сьогодні, ви бачите, його взагалі не дотримуюсь. Так робити не можна. Оп. І я нікому не раджу таким займатися. Крига тріщить. Та ти що, під собою лунку бить нема сенсу. Відразу набереться. Блін, та... Це просто лютий треш, друзі. Я ще раз вам наголошую. Ніхто не рипайтесь отак от, як я. Це я не знаю, просто що я фанатик настільки полазить. Это. Тільки костюм поплавок або краще не сам на рибалку. Першим ділом, звісно ж, пустимо камеру, глянемо, є тут хто чи ні. Наче до лунки поки не підходжу, вода не дуже з неї виливається. Так, запускаємо камеру. Фух, ти що стрьомно? Ти що, ти що? Перший раз в цьому році ми повноцінно на кризі без човна, друзяки, без човна. Оце справжнє перше відкриття сезону двадцять двадцять п'ять по зимній риболовлі. І якщо нам з вами пощастить, ми ще і риби піймаємо. Головне ще до лунки близько не підходити, і буде все норм. Так, що у нас по рибі? А риби нема. Прикинь, а риби нема.
Що я тільки що виходив е, з камерою? Десь хвилин двадцять я витратив на дослідження акваторії, там, де я міг її дослідити, тому що обмежений тут, обмежена територія, отут п'ятачок, на ньому взагалі риби нема, там, де я зміг хоч якось пройти. Отуди далі на основні коряшки я взагалі не пройшов, просто крига піді мною лопається, ну дуже стрьомно навіть мені. Попри те, наскільки я повернутий на рахунок криги. Тут у мене коряшка, а, знайшов я три карасі, вони втичні, вони неактивні, просто під корягою стоять і нікуди не діваються. Пів метри туди-сюди, все, риби нема. Я не знаю, я настільки мало риби ще не бачив. Думав, первольотка тут буде клондайк. Ну, коротше, давайте пробувати ловити хоча б тих трьох неактивних. Друзяки, як я вам і казав в одному із минулих відео, я собі зібрав пару вудок під карася. Новенькі вудки. Зараз ми їх розловимо і я вам про них дещо розкажу. Просто муха не сиділа, ви бачите, ручки красного кольору, катушечки під цвіт. Ну, ви ж знаєте мене, наскільки я щепетільний в цих ділах. У мене навіть балоночки, якщо біла вудка, повинна бути і біла катушка. Брав я їх таким чином, щоб можна було отак от покласти просто на катушку і все, і виставити ківочок, щоб ківочок уже був в натяжку. Зараз спробую це на практиці. На обох вудках у мене стоять мармишки. На одній із вудочок стоїть нуль дванадцять ліска, взагалі така тоненька, саме, знаєте, під зимню рибу, під зимнього карася. На іншій нуль п'ятнадцять, дещо товше. Морозець ще трохи тримається, це видно навіть по мотилю. Наживлятися, до речі, будемо саме мотилем, так, щоб вам було зрозуміліше. Був би опариш, взяв би сьогодні з собою опариша. Опариша не знайшлося дома, і я їхав дуже рано, магазини були закриті. Знаючи, які тут карасики можуть клювати, я відразу розрубав лунки, щоб потім все це в кіпіші не робити. Однією рукою довбаєш, другою тримаєш карася, там леску перебив. А ось і він. Друзі, перший. Перший в цьому сезоні карась з льоду. Слухай, ну ці вудки теж доволі таки непогано відпрацьовують. Тихо, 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 тихо. Ого! Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Хорош, дядя.
Я ж за лунки вам казав, ви бачите, яка лунка, фіг проходить. Ай-яй-яй. Та скільки ж можна, давай уже сюди. Ах. Просто красавець. А покльовочка, ви бачили? Та ти що? І зараз я вам його дещо ближче покажу. Так, мормишка норм. І отакий от карасямба. Тоже, конечно ж, норм. Все, друзі, приймаю ваші вітання. І вас вітаю також як своїх глядачів з відкриттям, з повноцінним відкриттям сезону двадцять двадцять п'ять з криги. Ми це зробили. О, да, ви знаєте, відразу адреналінчик в кров вприснувся, і настрій такий прям, ти що, рибалить і рибалить. По вудці відразу скажу, переживав, як вона буде в'язати карася, але я гадаю, вам було видно. Сама вудка, вона така жорсткувата, але кінчик тут прям, ну, такий живий-живий. Тобто строй не такий, як у мене був Ice Feeder від Selecta, зовсім не такий. Але є розуміння, що якщо на цю вудку карпуха навіть клюне, там такий двушний, навіть трьошний, ця вудка краще справиться, ніж той Ice Feeder. Для більш крупної риби Ice Feeder був більш сапливішим, а ця от прям і кончик хорошо відпрацьовує, гляньте, який живий квіртіп. І сама вудка така, як типа со склопластика. Схему риболовлі моєї, я гадаю, ви зрозуміли. Виламав таку гілочку. Ледь дійшов до того куста, прям так тріщало. Ну, ти що, прям ти що, ти що сьогодні лід? Я отак сижу, підкинув ківочок. Хлоп, він опустився. На сусідній підкинув кивочок, опустився. Все, посидів там секунд десять. Ще разок процедуру повторив. Таким образом ми обозначаємо нашу наживку. І, як ви бачили, карасик підійшов, взяв, все вдалося, як я собі сьогодні і планував. Гадав, навіть буде гірше, тому що прийдеться вертатися за човном. Один фіг, чесно кажучи, я б сьогодні так це не залишив. Звісно, місцевість закаряжена. Будь-яке виважування може закінчитися обривом. Ну, нічого. Воно того вартує, друзі. Обрив однієї мормишки вартує такої риби, такої рибалки, такого взагалом відкриття. Та ти що? Глибина, до речі, десь приблизно два з половиною метри. Вон, дивіться, який красавець. Один з тих трьох. Одного я дьоргнув. Видно вам. Ну, один, ви бачите, риби нема. Нема риби. Гарний, звісно, карась. Але таки одинокий щось ходить. І все.
Єсть. Ой, тут, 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 тут. В коряге. Йо-моє. Виходь. Така хороша покльовка, ви бачили. Ну що ж. Ось дивіться, друзі, навіть знайшов мармиху. Сидить в корягі, блистить, бачите? Оце. І мотиль видно. Ну, що ж сказати, прикро, прикро. Але що поробиш? Така вона рибалка в густому коряжнику. Риби геть нема. Давайте визволять марм... <sighs> точніше відривати мармиху та перев'язуватись. І знов таки опускати снасть на дно. Єсть. Да, це не дріб'язок, це карась, друзі. Перебив тільки що лунки. Ну, бачите, як кончик відпрацьовує, за що я вам і казав. Тихо, тихо, хороша, хороша риба. Ой-ой-ой, монстр. Може не пролізти. Тихо, тихо, тихо. Лунка така, що може не пролізти. А ну, тихо, головне сорло завести. Якраз. В акурат. Гля, які карасі. Та ти що? Щось на ньому чорне таке, як фіг просиш що. Воно таке, як наче і стирається, чи, чи мул, чи фіг його знає. От так от. Трудова рибалочка, але, але пойдет. Але все ж таки рибалка. Ти що? Які карасям би. От зараз би чайка якраз шльопнуть. Однакові по розміру. Вагів нема, але я гадаю, десь близько пів кіла кожний. Ну, самі бачите, ну, грамів чотириста тут закон. Наче і мотиль не дуже давно вдівав, але треба його перенаживити повністю. Цим закормимось з урахуванням того, що в нас рибалка така, ну, досить трудова. Можна мотиль і почастіше змінювати. Єсть. Черговий. Може, цей не зійде. Тихо, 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 красавчик.
Ч, у, блін, зараз переплутаю ще сусідню вудку. Так, заходь в лунку. От я не пам'ятаю, де яка ліска. Десь же ж у мене нуль дванадцять, а десь і нуль п'ятнадцять. Ой, хорош. Та ну ти що, один в один. Гля, які красені просто. Ай, хорошо. От так от поки мотиля. Третій. Друзі, це третій карась. Я б сказав навіть карасямба. Фух. Все, тепер моя душенька вже спокійна більш-менш. Іди сюди. Ти що, прям розклювався? Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Хорош, хороша риба. Ого. Блін, це, мабуть, найкраще. Переплутав вудку. Ти що? Переплутав вудки. Ух, ти що там кабан? Ти що, друзі, тут кабан? Зараз я поближче вам покажу. Ах. Гля який. Заплутав все, що можна було. Так, ладно. Буде, будемо зараз розплутувати. Ти що, кабаняра? Ну цей самий крупний. Цей, мабуть, грамів так під шістсот. Ти що? Просто звір. Все. Сусідня вудка у нас на мазі там з мотилем, все нормально. Опускаю плутанину всю, наче, наче розібрав. Так, а от, собственно, і сам карась. Та ти що? Друзі, подивіться, який монстр. Ну це, ну блін, вагів. На жаль, нема сьогодні вагів, але це грамів шістсот. Зараз я вам просто покажу на фоні оцих. Оці всі калібровані, плюс-мінус однакові. А цей, дивіться, ну, явно вигідно виділяється перед всіма. Це, це дуже крупний карась. Бачите? Ну так це вже діло.
Я сподіваюсь, ви побачили цей підйом. Я вам навмисно його приближу, щоб ви його сто відсотків побачили. Ти що? Блін, єле з коряшки тільки що вивів. Ух ти що. Тихо, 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 тихо. Знов монстр. І знов переплутав вудки. Та ти що? Це, мабуть, ще більший. Цей, мабуть, ще більший. А може і такий самий. Гля. Цього разу наплутав там взагалі такого, я не знаю. Можливо, прийдеться навіть рвати ліску. Як правило, ви бачите, на одну вудку клює. На праву. Ай-яй-яй-яй-яй, які карасі. Друзі, які карасі. Да, оці два вони, мабуть, однакові. Гля, вообще просто. А так-то взагалом. Весь карась крупний. Ти що? О, оце вже більш на рибалку схоже. Ой-ой-ой, друзі, зацініть, яка краса. Прям в одну мить тільки що сніжок пішов. Гля. Це просто кайф сьогодні якийсь знаходитись на риболовлі. Фух, просто справжня зима. Ми з вами на льод сьогодні вийшли, відкрилися просто з льоду. І ще й погодка нас отак от дуже приємно дивує. Та, а оці карасики як дивують, дивіться. Красота. До речі, друзі, про пішню, про свою. Можливо, хтось не знає, це мені в цьому році підписник мій задарив. Пішня виготовлена з ресорної сталі. Ще бачите, отак от і підписав. Іменно, можна сказати, пішня. А ручка тут наче з ясеню, я точно не пам'ятаю. Посилання на цього майстра я залишу в описі, на його інстаграм-сторінку. Там у нього можете детальніше подивитись такі пішні і кому треба, можете заказати.
Гля, відразу підйом. Та ти що? Просто чарівна лунка. Що ще сказати? І що саме цікаве, збоку, бачите, тридцять сантиметрів туди, тридцять туди, все, нема. А тут тобі глянь. Які морди винирюють. Та, ну я просто в шокі. Тільки-тільки опустив. Тільки, друзі, опустив мормишку. Ух ти, всілась. Ну, ви знаєте, мабуть, я помилявся насчет трудової риболовлі. Звісно ж таки, трудова вона а в плані того, що на таку кригу нефіг лізти. Дуже стрьомно, але в плані саме кльову, то подналадилось. Бачите, знайшов ту саму луночку, звідки клює. Сусідні ніфіга. Там стояла вудка, тут стоїть ноль. По тих лунках теж раніше. З однієї лунки ти що? Ну, іди сюди. І в корягу. Ну, на цій лунці, мені здається, нереально. Я там єлі пробився. І все, риба в корязі. Тож, друзі, давайте полюбуємось на цих красенів, яких нам сьогодні вдалося піймати. Подивіться, яка гарна риба, наскільки вона крупна. Глянь, які карасямби. Ну цей, оцей, та просто, ну всі трошки менше, але все одно, ну, ну розмір ви бачите, от я беру карася в руку. Це просто топовий розмір. Як зазвичай, нагадаю, друзі, не забувайте ставити лайк під відео, якщо вам, звісно, воно сподобалось, за таку екстремальну рибалку, яку я для вас знімаю. Також пишіть коментарі. Ну, як про мене, сьогодні у нас вдалося все на сто п'ятдесят відсотків.